двадцять восьме лютого, Закопане, погода плюс шість. І ви знаєте, вже за два дні у нас в Україні буде весна, а в Закопаному і в Польщі взагалі весни ще скоро не буде. Знаєте прикол? Що в Україні, ну якби я прожила тридцять, скільки там, тридцять два роки з чітким розумінням того, що весна починається першого березня. Ну, я жила в Україні, так, так, як, так я навчилася. І я навіть не здогадувалася, що в інших регіонах може бути по-іншому. І коли ми сюди приїхали, в Польщу, виявилося, дякувати тому, що Богдан ходить до школи, і там вони щось там вчили пори року. І виявляється, що весна починається двадцять третього березня. Тому скоро буду вітати українців з початком весни, ну а ми ще місяць будемо в зимі. Так що цікаво, да? Така погода. Хочу сьогодні, знаєте, якщо не забуду ввечері, коли поставлю це відео, додати вам тут е, напоминання. Ну, таке можна поставити, вискочить тут десь, не знаю, десь тут. Е, напоминання, яка була зима в минулому році. Ото буде цікаво. Спортсмени бігають. Щоб ви подивилися і зрівнили, так, яка в цьому році зима в Закопане, яка була в минулому. Класно, коли тепло і не треба переобуватися, одіватися. Накинула кофточку. Тут у нас є така походна в салоні. І все, біжу в аптеку, зараз спробую розібратися з тим кодом. Ну, не з кодом, а з тим електронним рецептом. Зараз попробую, що вони мені взагалі скажуть. Чи можна буде його використати, чи там уже срок дії пройшов.
Trzy, siedem, zero, jeden, zero, dwadzieścia pięć, jeden, dwa, siedem, dwa, jeden. Ale to jest przeterminowana recepta. To była recepta, to jest recepta z tamtego roku.
Угу.
Wystawiona była w listopadzie, a skończyła się w grudniu dwudziestego trzeciego.
Угу.
Nową receptę trzeba.
Угу. Добре, дякую. Так, як я й думала, так і вийшло. Е, рецепт був з листопада до грудня.
Ой, ще не знаю, що робити тепер. Завтра підемо з мамою все рівно до сімейного лікаря, будемо заключати декларацію і запитаю, можливо, навіть він зможе нам його поновити, цей рецепт. Ну, не знаю точно, чи так буде, чи не буде. Та маю надію, що буде все добре.
Я паштетик съела.
Щось нове мама приготувала і передала нам Сніжану. Сніжана не хоче їсти категорично, но один з'їсть, сказала. Пообіцяла.
Пообещала.
Обідала і вам не показувала, не їла на камеру, тому що, знаєте, їла таку вкуснятину, і я розумію, що я вас просто роздратую, а ви ж таку вкуснятину не поїсте, поки не приготуєте собі. Покажу вам, одну штучку не доїла, тому що, ну, тому що вирішила залишити на вечір. Те, що тільки що показувала, це не просто оладушок, це е, яблучко.
Так.
Що там, Сніжана?
А, не взяла.
Що трапилось?
Не взяла ручку и пшикалку.
Це, значить, яблуко в клярі з корицею. Це дуже-дуже вкусна штучка. Зараз закрию двері. Це дуже класна, класний десерт. Я не знаю, треба спитати у мами, наскільки він не корисний, ну, в тому плані, наскільки там багато цукру і муки. Ну, це настільки вкусно, смачно, що просто неможливо відірватися. Я з'їла два таких блинчика, оладушка, Сніжанка один і один остався мені ще на вечір, бо Сніжана, ми взагалі-то з Сніжаною на дієті, ну мама нам не дає, то пиріжки вдома готує, то ще щось. В общем, тут точно не похудаєш. Якби поправитися можеш, але похудати точно не похудаєш. Ой. Зробила трохи висновок, ви мені мало пишете в коментарях, як вам краще, коли вам краще мене дивитися. Тому я зробила висновок сама, що відео у мене будуть виходити після п'ятнадцятої години, ну так, між п'ятнадцятою і вісімнадцятою, тому що тоді вам зручніше всього, я так думаю, дивитись. Так що вони так і будуть. І тепер у мене є такий, така задача, щоб кожного дня якось встигати це робити, тому що це время, яке я, ну, в яке я знаходжусь на роботі, і мені потрібно працювати, а не тільки відосики знімати, да? <laughs> Тому <clears throat> буду якось це все комбінувати.
Зараз тут трохи поприбираю після того, як ми з Сніжаночкою тут пообідали. І, в принципі, у мене вже, мабуть, за півгодинки буде клієнтка. Повитираю чашечки. Знаєте, що ще в мене є така проблемка? Е, мені потрібно Богданчику піти роздрукувати приклади, е, таблички множення на, до п'яти. Ну, це якби завдання такі. Треба їх знайти в інтернеті, зараз знайду і схожу, роздрукую, якщо в мене ще вистачить часу. Е, тому що вони зараз учать в школі, і хотілося б, щоб він вдома теж не вс-, весь час був в телефоні, а ще був час у нього, е, трошки відволіктися і по-, позайматися математикою. О, тому зараз швидко мені потрібно все це встигнути. На вулиці дуже класна у нас погода. Я так думаю, що у вас тут? Та що ж ти бігаєш туди-сюди?
Та дюра в голові.
Ти будеш сьогодні працювати чи ні? Сніжана не дає мені спокійно відео дописати. То те забула, то те забула. І все. Не дає мені записати відео. Так. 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 Напевно, свої чашечки доп'ю каву. І помию чашечки. Так, візьму вас з собою. Так, тут у нас... Ой, не дуже гарне освітлення, да? Це нічого. Так, є. Все, буду завершувати сьогоднішнє відео. Сьогодні воно в мене буде коротеньким, десять хвилин. Е, ну, знаю, що в мене є підписники, які люблять короткі відео, тому сьогоднішнє відео точно для вас. Думаю, що ви його осилите додивитися до кінця. Дякую всім, хто мене підтримує. Дякую вам, е, за ваші коментарі, за лайки. І всім гарного, чудового, мирного неба над головою. Е, підтримуйте, підписуйтесь, е, не забувайте ставити лайки.